Рік від початку Курської операції. Ще раз українці здивували світ. Коли ніхто не очікував і всі говорили про глухий кут у війні, коли світ почав сумніватись в Україні, українські воїни зайшли на територію Росії та перенесли війну туди, звідки вона прийшла. Сміливий задум, майстерна реалізація, надзвичайно хоробрі та влучні дії наших воїнів. Дякуємо кожному солдату, сержанту та офіцеру, усім залученим підрозділам. Горда сторінка української історії. Росіяни хотіли завдати свого удару та вийти на Суми, українці завадили цьому. Росіяни були змушені розпорошити сили. Десятки тисяч їхніх військових були змушені воювати на російській території і не опинились під Покровськом та на інших напрямках в Україні. 77 тисяч російських втрат – це вбиті й поранені. Більш ніж тисячу їхніх солдатів наші воїни додали в обмінний фонд, і це дало змогу повернути додому багатьох наших. Зокрема й тих наших воїнів, кого чекали кілька років. Росіяни пішли по допомогу навіть до Північної Кореї, і це вперше в історії Росії, коли вони були змушені принизитися настільки. Тисячі корейців загинули. Вперше північнокорейські військові потрапили в полон до України. І навіть через рік Україна продовжує активні дії на російській території. І там відчувають, що таке війна, яку вони принесли до нашого дому. Росія повинна закінчити війну, яку сама ж і почала. Україна точно захистить свою незалежність. Слава нашим воїнам! Слава Україні!